Здається, наш скандал – це як скандал одноденка. Вони якісь ці конфлікти, ну, насправді вичерпують себе буквально за один день.
Про Якабу вже не говорять, наприклад.
Так само, як за Меланію. Ну, просто ми згадали як приклад.
І про Меланію.
Ну, тому що ти ж не можеш довго сидіти на одній темі. Але, ну, я не згоден з моментом в нас, тому що це хвороба соцмереж. Особливо це хвороба Твіттера, де в тебе є обмеження на кількість знаків, і або ти робиш тред, що не всі, в принципі, хочуть робити в житті, тому що тобі простіше видалити кілька слів і вкластися в ліміт. І цього явно недостатньо для конструктивної розмови. А по-друге, ну, а скільки часу ти можеш харитись через якийсь скандал? Ну, от в цьому якраз і полягає, як на мене, природа персонального кенселингу когось для себе. Харитись довго ти не будеш. Ізолюватись від інформаційного впливу цієї людини – да. Тому мене дуже харить, коли починають тягати русню. Тому що я їбав мати їх в своєму інфопросторі.